Металургійні, хімічні, нафтопереробні заводи, кар'єри та збагачувальні фабрики – це топ п'ять наднебезпечних забруднювачів українського довкілля. Картина далека від оптимізму, а на Дніпропетровщині і поготів. Найбільші заводи області увійшли до переліку сотні компаній України, які порушують екологічну рівновагу навколишнього середовища.
Конечно, видно. Вон, ну, вот, вон, видите, пятно такое. Вот уже оно там и плавает. И вот вы или туда по течению, или куда, смотря куда течение идет. Тут уже бывает течение в Самару и из Самары в Днепр. Так он постоянно там вытекает.
Именно видно, что плавает всякие.
Да. Все нечистоты города.
Курячина нам давала здоров'я. Розумієте? Здоров'я. І це ж тут така золота вода. А зараз я туди, я туди не, не забреду навіть і ногою. Тому що я бачу, як воно загажене, як скільки там гадості.
Ну, перед нами находится ливневой коллектор, который на сегодняшний день не имеет ни собственника, никто за ним не, кон- э, нету, бесконтрольный. И вот этот коллектор, как и э, э, год назад, когда мы поднимали этот вопрос, э, по-прежнему э, сливают различные неочищенные стоки.
Ну, ситуация с рекой не улучшается. Я смотрю, что идут те же самые сбросы. К реке невозможно подойти, потому что издается запахи нечистот. Вот. Видны следы, опять же, бумажной фабрики, целлюлозы, которая плавает.
У нашому регіоні небезпека чатує з боку кількох десятків великих та сотень малих компаній. Тих, що дбають про довкілля та мають власні очисні споруди, можна перелічити на пальцях. У деяких підприємств термін експлуатації очисних давно збіг, а у деяких подібне обладнання відсутнє взагалі. Як не крути, а битви за чисте середовище – річ дуже складна. Пляму у річках зносить течія, отруту в повітрі не схопиш рукою, знайти і покарати порушників екологічного спокою досить складно. Навряд чи хтось ризикне пити з озера Курячого. Цілюща водойма перетворилася на брудну калюжу.
Рыба здесь плавала вся на поверхности, потому что была отравлена в результате сбросов. Поэтому это э, отрава для всей э, э, флоры, э, той фауны, которая и флоры, ко- которая здесь э, есть.
Без води людина не може прожити більше трьох діб. Про це відомо усім. Але обізнаність не заважає безжальній експлуатації водойми, чого тільки не скидали в Куряче через зливну трубу.
Этот ливнесток был э, м, построен э, для того, чтобы отвести э, ливневые воды и Э, упорядочить воду э, грунтовых вод. Кроме сточных вод, вот мы наблюдаем, что здесь э, э, сливаются вот, э, э, стоки, которые имеют характерный запах нефтепродуктов. Вот. Э, Есть даже такое, что м, наблюдаем сброс мусора. На сегодняшний момент это явно уже видно, что это сбросы канализационных вод.
За рік мешканці домоглися деяких зрушень. Скидів поменшало, однак вони не припинилися та з'явилася нова проблема. Біля каналізаційного колектора проходить газова труба, на яку от-от може впасти стовп лінії електромережі. Ось таку картину спостерігали мешканці житлового масиву «Сонячний» прямо з власних квартир дванадцятого і тринадцятого липня. Пляма розтяглася майже до середини річки і повільно дрейфувала повз монастирський острів у бік Запоріжжя.
Там вот видите, по, по берегу э, сухие деревья.
Так.
Вот они от этого и высохли. Вот видно, вот прямо напротив башни. Да-да, вот часть сухих деревьев, это сброс идет.
За словами рибалок, подібні плями в цьому районі явища регулярні і з містикою не мають нічого спільного.
Вот там все, там зайти в воду нельзя, вот так вот мачмалык, а несет такое, что просто страшно.
Когда вот этот запах идет, э, такой психоз начинается, не знаешь, куда бежать. То есть всего колотит, жжет внутри.
Ще у грудні минулого року мешканці Амур-Нижньодніпровського району, які живуть поблизу кабельного заводу, вимагали припинити шкідливе виробництво. Терпець жителів урвався. П'ять років вони звертались до різних установ, а результатів нема.
Когда выходишь из дома, выходишь на улицу, и просто во рту першит до такой степени, что это не передать.
Постоянно пече у висках, постоянно пече в висках. Постоянно і кашель, бронхіт якийсь десь взявся, непонятно відкіля, я постійно кашляю.
А у справі з рожевою плямою на житловому масиві «Сонячний» дещо з'ясувалося. Під час розслідування експертна комісія визначила, скидання відбувалося через колектор, що є на балансі «Інтерпайп ен те зе». Історія набула скандального розголосу. Два підприємства, трубний і метизний заводи, один на одного перекидали провину за інцидент. Представники Дніпрометизу свою причетність до цієї плями заперечують.
двенадцатого июля в два часа дня в присутствии начальника теплосилового цеха «Интерпайп эн тэ зэ» было зафиксировано, что сброс ливнестоков из трубопроводов ливневой канализации ПАО «Днепрометиз» отсутствует. В то же время сброс загрязненной горячей воды в реку Днепр продолжался, и это было зафиксировано контролирующими органами. Мы заявляем, что в последние сорок и даже пятьдесят лет никаких работ по созданию дополнительных канализационных сетей на ПАО «Днепрометиз» не проводилось.
Была создана комиссия, я как член комиссии исследовал все вот канализационные наши сети и установили, что прямого попадания из ливневых колодцев Предприятия Днепрометиз вот в ту несанкционированную врезку не обнаружено. Это исследовалось методом поплавков. Бросали поплавки и ловили их там. То есть не, вы, не всплыл ни единый поплавок.
Штраф у одинадцять тисяч гривень заплатив Інтерпайп ен те зе. Жителі, які змушені терпіти небезпечне сусідство кабельного заводу, говорять, підприємство таємно, але працює. Хоча через відсутність очисних споруд його діяльність офіційно було припинено ще у травні минулого року.
З відповіді Дніпропетровської природоохоронної прокуратури. Заводом «Приваткабель» не розроблялась інвентаризація джерел утворення викидів. Дозвіл на викиди забруднюючих речовин в повітря відсутній. Проектна документація на виробництво кабельної продукції відсутня. З відповіді Державної екологічної інспекції в області. За грубі порушення природоохоронного законодавства винесене рішення про тимчасову заборону діяльності заводу з виробництва кабельної продукції.
При изготовлении эмаль-провода, э, когда его покрывают э, изоляционной эмалью и лаком, э, необходима сушка. И вот э, в момент, когда происходит высушивание покрытия, выделяются в атмосферу и вокруг этого завода вредные пары этой эмали и компонентов химических, которые состоит эта эмаль и эти лаки. И э, они распространяются вокруг, вокруг этого завода. И вот жители близлежащих домов, а дома находятся практически пятьдесят метров от этого завода, они слышат вот эти запахи. Значит, сами пары этой эмали, они носят токсичный характер и наносят ущерб здоровью жителям, которые живут в этом районе.
На підприємстві винуватцями себе не вважають.
Мы будем оспаривать это решение, потому что считаю его незаконным. Вот. И скажу так, что без работы осталось двести человек. На сегодняшний день наше предприятие столкнулось с бюрократическими проволочками в праве оформления права пользования земельной делянкой. Поэтому мы не можем произвести проект, ну и следующее перепрофилировать предприятие.
Відтоді минув майже рік, та нічого не змінилося. Мешканці викликають представників екослужб і стверджують, завод продовжує псувати повітря, а підприємство замість того, аби встановити очисні споруди, подало позов на ініціативних жителів про захист власної гідності та ділової репутації. Тож далі буде. Минулого року міська рада ухвалила рішення, згідно з яким підприємства повинні попередньо очищувати свої стоки. Для цього побудувати локальні очисні споруди. Зараз міське управління охорони навколишнього природного середовища розпочало перевірку виконання цього депутатського наказу.
Одним з перших у списку щасливчиків, до яких завітали інспектори, став Дніпропетровський м'ясокомбінат.
Прежде всего, это биологически э, загрязненные сточные воды, поэтому это достаточно опасно. И к ним проводятся дополнительные э, требования и строгое, э, скажем, строгое выполнение тех графиков, которые были поставлены по локальным очистным сооружениям.
Рішення міської ради зобов'язало закінчити установку очисних споруд до кінця березня цього року, та на підприємстві дещо забарилися.
Монтаж был э, три месяца назад, и с месяц мы где-то работаем на, э, уже, уже на полную мощность.
Обладнання голландське, європейський досвід, надсучасні технології, очищення багатоетапне. Небезпечні речовини відокремлюються спочатку механічним, потім хімічним шляхом.
Это вот, вот это вот и есть флокулянт, который участвует на последней стадии очистки, вокруг которого уже собираются, э, ну, так сказать, отходы. Своего рода, как крахмал в киселе делает сгусток, так вот этот э, флокулянт делает такой же сгусток, и который мы, нам уже легче э, с помощью декантера уже от, отсоедин-, ну, отобрать от, э, воду отдельно, отходы отдельно.
Тільки тоді вода прямує до каналізаційного колектора.
После нас э, смешивается с предприятием, которое тут расположено на этой территории, еще смежные предприятия, оно поступает в общую насосную станцию и подается на другие очистные сооружения, которые городские, которые уже окончательно доводят воду до, ну, до приемлемой кондиции.
Та це не все. На підприємстві додають, що відходи, зібрані у результаті очищення, просто так не викидають, їх теж використовують.
То, что собралось, это ил, так, мы его так называем, он э, собирается, вот рядом стоит автомобиль, собирается и вывозится на э, газогенераторную установку, которая в дальнейшем превращается в топливо. И ну, тоже, в принципе, у нас безотходное производство.
А от керівництво Дніпропетровського комбінату харчових концентратів згаяло можливість похвалитися перевагами свого виробництва. Відмовило представникам управління охорони природного середовища у перевірці.
На территорию вы нас не пустите.
Это, нет, не пустили.
Акты проверки подписывать не будем.
Да, а можете тогда этот акт там составить о том, что я отказался.
Да. Ну, якщо підприємство не пускає на підприємство, значить йому є що скривати, або, ну, це є прямим порушенням вимог природоохоронного законодавства, вимог чинного законодавства України. Це питання буде розглядатися прокуратурою.
Наступний у черзі перевірок маслоекстракційний завод. Зустріч почалася з інструктажу. Такий на підприємстві порядок. Видали спецодяг, окуляри та каски. І тільки потім стартувала перевірка.
Ну, мы сами понимаем, да, если тридцать предприятий, от того, что одно потратило два миллиона на очистку воды, а другие не тратят вообще ничего, то мы ситуацию не нормализуем, да.
Ну правильно, если каждый будет у себя в доме наводить порядок, то тогда на общем коллекторе все будет чисто и правильно. Абсолютно верно.
Щоб перейти до очисних споруд, комісію спочатку знайомлять з технологією виробництва олії. Інспектори відвідують рушально-віяльне відділення, потім пресовий та маслоекстракційні цехи. Перевіряючим демонструють і систему відлякування птахів.
Наше предприятие одно из немногих может сказать о том, что мы имеем сертификат международный по системе управления экологической безопасностью. Это сертификат ИСО четырнадцать тысяч. И все требования этого стандарта у нас выполняются. Наши выбросы в атмосферу, они значительно ниже тех требований, тех предельно допустимых концентраций, которые заложены в наши украинские нормативы.
Витрати підприємства на поліпшення екології за минулі два роки склали двісті тридцять тисяч доларів. На заводі встановили лінію з грануляції лушпиння, що дозволяє виробляти з відходів сто шістдесят тонн палива на добу. Реконструйовано систему вентиляції шроту, запущено загальнозаводські очисні споруди.
Здесь в две стадии происходит снятие жировых веществ с сточной воды. Вот. В дальнейшем сточная вода после очистки направляется в городской коллектор, а шлам, который образовался, обезвоживается на установке в центрифуге обезвоживатель. По сбросам сточных вод после запуска общезаводских очистных сооружений общее количество загрязняющих веществ уменьшилось в два раза. С две тысячи восьмого года по две тысячи десятый год мы снизили общий валовый выброс в атмосферу на двадцать процентов.
Проверки, которые проводятся в последнее время. Выезжая на предприятие, мы смотрим, и когда проводились последние инновации, и когда они планируются. Наша задача – следить, чтобы предприятие выполняло те обязательства, которые оно на себя берет по вопросам экологии.
З дві тисячі дванадцятого мешканцям мегаполісу дихати стане легше. Придніпровська ТЕС пропонує європейський стандарт повітря. Найпотужніший гігант Придніпровська ТЕС за чисте повітря. Проект будівництва нових та реконструкції старих електрофільтрів – підтвердження серйозності намірів. До цього тут використовували і використовують досі обладнання, яке вводилося в експлуатацію ще разом зі станцією.
Сейчас выбросы соответствуют украинским нормам, но они, вы видите, в принципе, из трубы эффект, да?
Придніпровська ТЕС – один з найбільших забруднювачів області. Сума екологічного податку, який сплатила станція торік, понад сорок вісім мільйонів гривень. Вона, звісно, закладена у вартість товару підприємства, отже, за сморід сплачуємо самі. Замінити фільтри на ТЕС вже були такі вимоги за міською екологічною програмою. Та її термін минув. Не біда, є регіональна.
Устанавливаются новые фильтра Альмстом, которые в своей целевой модели, и такой опыт тут уже есть на Украине, этого уже добивались, будут иметь выбросы не более чем пятьдесят миллиграмм на куб. Значит, пятьдесят миллиграмм на куб – это европейские нормы, так работают заводы в центре европейских городов. То есть это высочайший экологический европейский стандарт. Это снижение выбросов после установки этого фильтра происходит в тридцать раз.
Зараз мова йде про проєкт вартістю понад шістдесят мільйонів гривень. Це установка двох фільтрів. Лишається шість. Їх планують замінити протягом найближчих шести років. Скидів у воду значно поменшає. Стоки підприємство буде використовувати повторно завдяки проєкту замкненого циклу. Стартує він, обіцяють на Інтерпайп ен те зе, вже у грудні. Ще один прорив цього разу не промислових стоків у річку, а прогресивний на Інтерпайп ен те зе. Повторне використання води у промисловому циклі – суть проекту, який презентували на підприємстві. Утім, це одна з можливостей дізнатися, що ж відбувається до його втілення, бо маємо відчути різницю.
Мы в год потребляем десять миллионов семьсот семьдесят пять тысяч кубометров воды. И сбрасываем в реку Днепр на сегодняшний день порядка шесть с половиной миллионов кубов. При этом по всем ингредиентам, э, которые мы сбрасываем, в основном находимся в нормативах, кроме трех. Это по нефтепродуктам, по железу, вот, и, и по взвешенным веществам. И мы понимаем так, что это неправильно.
Нова система використання води дозволить зменшити скиди у Дніпро.
К концу две тысячи восьмого года был выполнен проект и согласован со всеми органами вот, на сокращение сброса вод в реку Днепр на три с половиной миллиона кубов в год. И при этом та вода, которая будет сбрасываться, это, э, соответствовать будет предельно допустимым концентрациям. Вот. Но, к сожалению, кризис, который произошел, вот, немножко отодвинул сроки запуска этого проекта. Поэтому мы активно начали заниматься этой работой в конце прошлого года.
То есть с нового года данное предприятие будет полностью в цикле оборотного водоснабжения. Это хороший пример модернизации предприятия. Предприятие уменьшает водозабор, предприятие уменьшает эксплуатационные затраты и решает серьезные вопросы загрязнения бассейна реки Днепр.
Програма поліпшення екологічного стану Дніпропетровської області стосується двадцяти п'яти підприємств найбільших забруднювачів регіону, на які припадає дев'яносто сім відсотків викидів і скидів. До дві тисячі п'ятнадцятого року вони повинні зменшити забруднення навколишнього середовища на тридцять відсотків, а далі нові проекти та поліпшення стану екології.